На цих кадрах рятувальники, керівники та співробітники гірничо-збагачувальних і комунальних підприємств. Усі вони справжні герої, що без перебільшення рятували місто. Рятували від можливого затоплення після ракетного удару по дамбі, якого Росія завдала чотирнадцятого вересня. За їх героїчний подвиг з нагоди Дня захисника та захисниці, що святкуватимуть чотирнадцятого жовтня, чоловіків та жінок відзначили у міськвиконкомі. Володимир разом зі своєю бригадою четвертого караулу десятої пожежно-рятувальної частини був першим, хто одразу ж після ракетного удару по гідравлічній споруді прибув на місце. Рятувальники із саперами розпочали обстежувати територію на наявність вибухонебезпечних уламків, допомагали комунальним службам, а також розчищали пішохідний міст між двома шлюзами для вільного пересування. Пан Володимир каже, за десять років роботи рятувальником аварія на дамбі – наймасштабніша надзвичайна ситуація, яку він ліквідовував, проте не найскладніша.
Як звичайна робота, ми для цього учим, е, вчимось, е, підвищуємо кваліфікацію, проходимо спеціальні курси. То якщо знання є, то робота не здається такою важкою. Аварія на дамба, на дамбі для нас була не самою складною, бо м, особисто ми там виконували не всі наші, ми не все могли там виконати, що залежало від нас. На пожежах інколи пожежі бувають складніші, ніж була дамба. Ну,
Високо оцінив роботу ліквідаторів терористичної атаки по дамбі і начальник військової адміністрації Олександр Вілкул, що на власні очі бачив, яку величезну та згуртовану роботу задля порятунку міста зробили наші криворіжці.
Ми подали десять е, найбільш отличившихся людей на державні нагороди, е, але е, ну, по державним нагородам є своя процедура. Я вважаю, що вони будуть, е, ну, отримають трохи пізніше. Але що ми можемо зробити зараз? Це, ну, по-перше, подякувати, сказати спасибі великий вам уклін. Можемо вручити наші міські нагороди.
За мужність і відвагу нагородили понад сотню криворіжців-ліквідаторів. Більшість із них начальник військової адміністрації відзначив подячними листами, а за найвагоміший вклад нагородили нагрудними знаками за заслуги перед містом другого та третього ступенів.
Напружена робота кожного дня дає нам надію на майбутнє, на те, що ми разом з вами, як і раніше, утримаємо наше місто без якихось чрезвичайних ситуацій, пов'язаних з загибеллю людей. Це головне. І я дуже вам вдячний, що <clears throat> Коли це все сталося, що ви не дали можливість загинути жодному мешканцю нашого міста.
Нагадаю, терористична атака найдорожчими російськими ракетами «Кинжалами» та «Іскандерами» по гідравлічній споруді міста трапилася чотирнадцятого вересня, через що рівень в Інгульці піднявся аж на два метри. Кілька районів міста тоді тимчасово залишилися без водопостачання, а сто дванадцять будинків та дач підтопило. Проте завдяки згуртованій роботі усіх служб за кілька днів наслідки ракетного удару ліквідували. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.